Він і вона лежать у ліжку, вона сумно дивиться у вікно. Ось і сонце встає. От тільки давай без оцього свого сарказму. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дід на дачі. Вночі прокидається і бачить, що в нього злодії картоплю, кукурудзу, буряки, увесь урожай крадуть. Він дзвонить у поліцію. У мене якісь козли увесь урожай вкрасти хочуть. Приносимо щирі вибачення, але у нас поблизу немає жодної патрульної машини. Як тільки хто-небудь звільниться, ми вас повідомимо. Але мені потрібна допомога прямо зараз, вони ж усе вкрадуть. Вибачте, будь ласка, нічим не можемо допомогти. Діда така відповідь не задовольнила і через п'ять хвилин знову дзвонить у поліцію. Все, синки, можете не приїжджати, бо я цих злодіїв з автомата тейво. Через дві хвилини з мигалками і сиренами приїжджає повно поліцейських машин і автобус спецназу, і ще й прилітає вертоліт. Все навкруги оточують, в'яжуть офігівших злодіїв. Полковник підходить до діда і каже: «Діду, та ви наче казали, що ви їх усі тейво». Та ви мені теж казали, що у вас вільних машин нема. Вовочка приходить до школи з трьома гулями на лобі. Вчителька запитує: «Вовочко, що з тобою трапилось?» Він розповідає: «Вчора ми лягли спати, тато запитує: Вовка, ти спиш? Я кажу: ні. Отримав по лобі. Через півгодини тато запитує: Вовка, ти спиш? Я кажу: сплю. І знов бабах по лобі. Ще через півгодини тато питає: Вовка, ти вже спиш? Я мовчу. Тато каже мамі: ну, поїхали. А я спитав: куди?